Космос – безкінечний простір. Він вабив людство з тих пір, як ми вперше поглянули на зірки. Його неосяжність приховує таємниці, які продовжують інтригувати та надихати нас. Від давніх астрономів, що складали карти сузір'їв, до сучасних вчених, що шукають життя за межами Землі, космос живить нашу спільну уяву. Це світ безкінечних можливостей, який чекає на своїх дослідників. Століттями ми прагнули зрозуміти наше місце у Всесвіті. Ми вивчали небесні тіла, складали карти їхніх рухів та розгадували їхні таємниці. З кожним новим відкриттям наше бачення змінюється, і ми глибше усвідомлюємо складні механізми космосу. Дослідження космосу – це не просто наукова діяльність, це свідчення незламного духу людства. Це подорож відкриттів, керована нашою вродженою цікавістю та жагою до знань. Просуваючись далі в невідоме, ми розширюємо межі людської винахідливості та поглиблюємо наше розуміння Всесвіту та нашого місця в ньому. Прагнення до дослідження космосу – це свідчення нашого спільного прагнення досягти зірок та розкрити таємниці космосу. Це подорож, яка продовжуватиме надихати прийдешні покоління. 1961 рік. Юрій Гагарін, молодий радянський космонавт, став першою людиною, яка вирушила в космос. Його сміливий політ на борту «Востока-1» став поворотним моментом в історії людства. Він зруйнував бар'єри можливого та запалив глобальну пристрасть до дослідження космосу. Потім, у 1969 році, світ із захопленням спостерігав, як американські астронавти Ніл Армстронг та Баз Олдрін зробили перші кроки на місяці. Місія Аполлон-11 стала тріумфом людської винахідливості та рішучості, свідченням того, чого ми можемо досягти, якщо наважимося мріяти масштабно. Ці знакові місії полонили світ та започаткували нову еру наукових відкриттів. Вони продемонстрували силу людської співпраці та інновацій. Вони надихнули ціле покоління вчених, інженерів та мрійників. Спадщина цих перших космічних піонерів продовжує формувати наше розуміння Всесвіту та нашого місця в ньому. Їхні досягнення служать постійним нагадуванням про те, що нічого неможливого немає, якщо ми поставимо собі за мету. Сьогодні червона планета маячить перед нами. Марс, з його іржаво-червоною поверхнею та натяками на минулу воду, кличе нас розгадати його таємниці. Роботизовані марсоходи блукають його пустельним ландшафтом, надсилаючи дані, які спокушають нас можливістю минулого або навіть теперішнього життя. Мрія про відправку людей на Марс більше не є далекою фантазією. Це реальна мета, яку ми можемо досягти. Виклики величезні, але такими ж є і винагороди.
Створення людської присутності на Марсі стане гігантським стрибком для людства. Це прокладе шлях до наукових відкриттів, розширить наше розуміння еволюції планет і, можливо, розкриє таємниці життя за межами Землі. Подорож на Марс випробує межі наших технологій та нашого духу, але це виклик, який ми готові прийняти. Наша космічна цікавість сягає далеко за межі нашої сонячної системи. Тепер ми знаємо, що наше Сонце лише одна з мільярдів зірок у галактиці Чумацький шлях, і що мільярди галактик існують у спостережуваному всесвіті. Відкриття екзопланет, планет, що обертаються навколо інших зірок, відкрило новий світ можливостей. Чи можуть існувати інші планети, подібні до Землі, де є життя, яке ми знаємо, або навіть таке, яке ми не знаємо? Пошук позаземного життя – один з найглибших наукових пошуків нашого часу. Він говорить про наше вроджене бажання знати, чи ми одні у Всесвіті. Відкриття навіть найпростіших форм життя на іншій планеті мало б глибокі наслідки для нашого розуміння походження життя та природи космосу. Це пошук, який продовжує захоплювати нашу уяву та спонукає нас досліджувати найдальші куточки космосу.